Чомусь, щоб стати класним спеціалістом, лікарем, вчителем або ще кимось там в якійсь сфері, потрібно навчатися цьому, розвиватися. А щоб створити сильну сім'ю, класний шлюб, ми робимо це просто по відчуттям або беремо приклад з наших сімей, де виросли самі. І робимо також багато помилок, да? Як же без них. Але є класна пропозиція для міста Верхньодніпровськ. Це семінар на тему сімейних відносин, як будувати відносини по Біблії. Тому що Бог, він створив сім'ю, і він установив якісь правила, як будується сім'я. Спікерами цього семінару будуть дуже класні люди, це сімейна пара, які багато років в шлюбі, в них є діти, онуки, вони багато років вже займаються служінням, і також вони є консультанти по сімейним відносинам. Тому якщо ви переживаєте якісь складнощі у ваших сімейних відносинах, або заради просто цікавості ви хочете якось класно провести суботній день, ми запрошуємо вас 29 листопада об 11:00, Європейська 80. Це буде безкоштовний семінар з кофі-брейками, де ми будемо пити чай, каву зі смаколиками і спілкуватися.